Доброго дня, шановні глядачі! Вітаю вас на Міні-Агро Вінниця. Коротенький огляд японців, які стоять на майданчику Міні-Агро. Це япончик Джелька 23 з фронтальним навантаженням, навантажувачем оригінальна. Янмарчик FX 175, Янмар 330, Кубота GL 32, Ісекі на 15 кінських сил, ТМ-15 GL 25, Ісекі 105, Кубота GM 64 з ґрунтофрезою, Кубота А17. До речі, не показав це 2010 року, EG 227 з кабіною, з фрезою. Також має кондиціонер, шикарний вигляд. Це вже з нових років японці. Всім відомі Асіки 14, Янмар 210, CL 19, Mitsubishi MT 25. До речі, дуже цікава ціна на нього з фрезою і в дуже хорошому стані. Він 7100 коштує на 25 кінських сил. Дивіться, який стан. Кубота GB 15, Mitsubishi GF 16 на 16 кінських сил. Це Кубота GL 26. Є також вон Куботи серії Ельки. З нового надходження КЛ 340 на 34 кінських сили. Якщо не помиляюсь, 2006 рік. Янмарчик в чудовому стані АФ 222. Це раритет ще 70-х років. Неповнопривідний на 22 кінських сили. Янмарчик. Кубота L1 225 з ґрунтофрезою. І ще багато хлопці не встигали поставити на колеса. Тобто ще десятка півтора тракторів є, які на майданчик не поставили. Тобто з нових надходжень є великий асортимент, один з найбільших в Україні по японським тракторам. Ну і відповідно, як завжди, китайчики, соліси індійські. Це Кубота GL 29, також в хорошому стані з ґрунтофрезою. Чекаємо на вас, компанія Міні-Агро Вінниця. Як завжди кажу, і це правда, в нас найбільший вибір міні-тракторів і тракторів в Україні.
На будь-яку потужність, будь-якої модифікації, з будь-якими функціями, реверс, не реверс, однодискове щеплення, двохдискове щеплення. Чекаємо на вас. Знаходимося ми місто Вінниця, Тиврівське шосе 2А біля авторинку. До нової зустрічі!